От одна із справ, яку сьогодні Карім Хан передає на розгляд попередній до суддів МКС, це та, про що ми говорили, да, цивільні бомбардування цивільних об'єктів, причому системне, умисне знищення нашої інфраструктури. Да? А от сьогодні я прочитала для мене дуже дивну новину, що за рішенням одного із судів у Харківській області військовий льотчик Максим Криштов, який здійснював бомбардування наших цивільних об'єктів, уже може бути переданий російський звільнений типу від покарання і переданий російській стороні. То тоді
Для обміну. Там є
так.
таке розуміння, що для того, щоб обміняти його, так.
Для обміну, пані, так, для обміну. Але якщо ми хочемо, щоб Міжнародний кримінальний суд системно розглянув питання окремого провадження, знищення нашої інфраструктури, цивільних об'єктів, то тоді виходить так, що ми не можемо іншою рукою, от однією рукою ми хочемо цього, то ми не можемо для обміну передавати військового злочинця, який здійснював уже відповідні такі злочини. Розумієте, або ми його притягуємо, або до відповідальності.
Тобто, Марино, я вашу тут хочу позицію як юриста, так, тому що більшість людей про що говорили би, так, що якщо за нього віддадуть там 10 українських військовослужбовців, чи українських льотчиків, чи азовців, так, то, звісно, краще врятувати наших людей, тому що там в полоні вони помирають, так, їх там вбивають, гвалтують, катують.
Я розумію, що це дуже складна і юридична проблема, і моральна проблема, там етична проблема, і чисто людська навіть проблема. Але нам треба чітко також розуміти, що тоді держава має задекларувати, кого вона може передавати для обміну, як ми вважаємо уже цього злочинця, що він підпадає, чи він у нас вже не підпадає під питання притягнення відповідальності.